Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Приїхали нові Донгфенги чотириста чотири джі два, свіженькі. Нічого не поміняли від минулої моделі, лише змінився руль по кольору. Зробили оранжеву вставочку. Ціна даного трактора на сьогоднішній день десять тисяч чотириста умовних одиниць. Повноцінна сороковка. Потужний передній міст, потужний задній міст, вже традиційно примусова гідравліка. От такий еталон якості і краси серед китайських тракторів. Донгфенг – один із самих популярних і самих якісніших тракторів, які імпортуються в Україну серед китайців. От такий от красень на сьогоднішній день можна придбати за десять тисяч чотириста умовних одиниць. І також є Донгфенги чотириста чотири без реверса, не з рівним полом. Ціна їх дев'ять тисяч чотириста. До нової зустрічі!